Ви просили у мене рецепт, я в суботу показувала ось цього салатика, тому показую та розказую. Готувати його дуже просто, але він дуже смачний. Для початку натираємо плавлені сирочки, у мене три різних смаки. Затим вичавлюю кілька зубчиків чеснику, це так як ви полюбляєте, можна більше, можна менше. Та стараюсь розподілити чесник по всьому плавленому сирку. І головне забула сказати, сирки потрібно брати хорошої якості. Поверх цього можна змастити сіточкою майонезу, але я натерла зразу відварені домашні яйця. Бачите, який гарний жовтенький жовток. Яйця, як і сирки, тру на дрібній терці.
Затим яйця солю та перчу та змащую сіточкою майонезу.
Майонез можна гарненько розрівняти ложкою, але я для того, щоб воно було красивіше, затерла просто жовтком.
Та прикрасила кількома гілочками кропу. В такому вигляді можна подавати навіть на святковий стіл. Це дуже смачний і простий салат. Можливо, він має назву, але я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях.